В Олександрії вперше відбувся хокейний турнір серед аматорів на відкритому льоду. Змагання пройшли на підготовлених майданчиках, які любителі хокею розчистили на ставку мікрорайону перемога. Ідея була давно. У нас уже ну би, люди сюди збираються там на тому місці. І от ми з другом вирішили провести в цьому році турнір, тому що ну, постійно граємо, граємо, а якби хоча б щось більше, тобто соревновання хотілося. І в общем, ми з Максимом Кириченко вирішили в цьому році зробити такий турнірчик небольшой. У турнірі взяли участь 5 команд: 4 з Олександрії та одна з Кременчука. Змагалися спортсмени у двох лігах старший та молодшій. В старшій лігі грали любителі ну, більш опитні, а в молодшій лігі. Ну, детки там и тех, кто не очень хорошо играет. И получалось пять команд: две Ді детские и три взрослые. В взрослых была. Було... Одна команда любителів з Кремінчуга, і дві ну, непосередньо з Олександрії. На турнірі кожна команда зіграла по 10 матчів. Переможців змагання визначив суддя, який підраховував кількість забитих голів. У підсумку перемога дісталася Кременчуцькій команді хокеїстів. Кремінчук виграв у нас, вони показали хороший результат, хорошу техніку. Ну, ми не оставали. Ми зайняли друге і третє місце. Награди були. Ну, первое, третє місце – медалі. медали. За первое, ну, перше місце кубок ще был. То і ну і діткам, і грамоти, медальки теж подарили. В общем, що були доволі. Загалом турнір з хокею зібрав близько 40-50 любителів зимових видів спорту. Олександрійці приїхали не лише позмагатися на турнірі, але й просто покататися на ковзанах. Було багато глядачів та оболівальників, які отримали гарні враження від змагань та яскраві емоції від занять спортом. Впечатлення саме яркі, ну мені дуже понравилось. Погода була супер, не підвела. Слава Богу, не було ні травм, ну травм не було, все добре. У нас на поле был медработник, то есть два мчсника, которые постоянно там с нами. Они тоже играют. Ну и у нас у нас там есть раздевалка, у нас там есть спасательная и там лестница, лебедка, трос. В общем, у нас все там проверяется, и мы играем только на, на полянах, которые почищены, которые проверенные. Мы там бурлим дырку, смотрим, то есть какая, какая толщина льда, ну и уже определяем, где можно ездить, где нельзя. Організатори турніру розповідають, що в Олександрії з кожним роком зростає кількість шанувальників хокею. На лід приходять люди, котрі 20-30 років не ставали на ковзани, аби знову спробувати свої сили у цьому спорті. Тому організатори планують наступного року знову влаштувати турнір з хокею для аматорів. Ми Плануємо на наступний рік повторити цей турнір і побільше команд привлечь. Можливо, навіть ну з Кіровограда і Аджамки там вість команда, любителі, які грають. Хокей. Ну і Кременчуг буде Максим Кириченко, який ну, мій друг підтримує теж спорт, хокей. Тобто він сказав, що на наступний год будемо боротися за кубок вже і би, буде веселіше, більше людей. У морозну погоду Олександрійці майже щодня тренуються на ставку, що знаходиться на мікрорайоні Перемога. І кожного тижня їздять на змагання з хокею до Кропивницького.